Наприкінці тижня погода в Україні стабілізується. Сьогодні, 25 вересня, температура практично по всій країні підвищиться на градус 2. На півдні стовпчики термометрів покажуть +17, +21. Дощів теж стане менше. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде +14, +16. На Прикарпатті та Закарпатті очікуються дощі. На решті території сухо. У північних областях стовпчики термометрів покажуть +13, +15 градусів. На Сумщині очікуються невеликі дощі. На решті території сухо, невелика хмарність. Жителів центральних областей чекає температура від +14 до +19 градусів. У Полтавській та Дніпропетровській областях очікуються невеликі дощі. На сході України сьогодні дощитиме, проте опади будуть несильними. Тут повітря прогріється до +14, +16 градусів. Очікується невелика хмарність. На півдні України сьогодні традиційно буде найтепліше. Тут очікується суха погода, невелика хмарність, а повітря прогріється до +17, +21 градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.